Ранкове сонце, свіже повітря, і ти виходиш з власного будинку. Під ногами м'яка трава, а навколо тиша й природа. Мрія? А може, реальність за дуже невеликі гроші? Я знайшла оголошення, яке вважаю дуже цікавим, але перш ніж детально розглянути його, розкажу, на що я би звернула увагу, вибираючи хату. Бо в селі можна купити не лише дім, а й проблеми. Перше і головне для мене – це не будинок. Це саме село та його інфраструктура. Бо навіщо мені розкішна садиба, якщо туди взимку не проїде жодна машина? Якщо діти йдуть до школи п'ять кілометрів полем, а до аптеки прийдеться їхати на велосипеді через ліс. Інфраструктура – це те, що вирішує, чи комфортно буде жити в цій місцевості, чи ні. Це оголошення відповідає моєму першому критерію. Поряд є асфальтована дорога, а в радіусі п'ятсот метрів є вся необхідна для родини з дітьми інфраструктура. Тепер дивимось на сам будинок. Спочатку мене цікавить не ремонт усередині, а конструктив. Чи не тече дах? Чи є тріщини у фундаменті? Чи рівні стіни? Бо фарбу можна нанести за вихідні, а от капітальний ремонт даху – це вже історія з бюджетом. Судячи по фотографіям і опису з оголошення, тут з цим більш-менш нормально. Далі – земля. Без земельної ділянки будинок – це просто коробка. А от коли є де зробити свій виноградник, посадити помідори та яблуні, тоді це вже твоє місце сили. Тут п'ятдесят соток, що додає додаткової привабливості оголошенню. Документи – це тема, яку багато хто ігнорує. Без акту, кадастрового номеру і права власності. Навіть не дивіться в бік будинку.
У цьому оголошенні про документи не вказано жодної інформації. В цьому випадку краще зв'язатись з власником, щоб уточнити цей момент. Наступне – це сам продавець. Якщо це агент, то треба перевіряти уважно. Я би хотіла знати, хто мені продає хату і чому. Щирість – це головний маркер. Якщо продавець – це сам власник, то це найкращий варіант. Це забезпечить пряму комунікацію та відсутність додаткових плат посереднику. Ще я завжди дивлюсь, чи є поруч магазини, школа, медпункт. Бо романтика романтикою, але хліб і ліки мають бути під рукою. Тут з цим більше, ніж чудово. І наостанок сусіди, бо в селі вони можуть бути як підтримкою, так і причиною переїзду. Коли вони добрі та відкриті, це благословення. Якщо сварливі, ну ви самі знаєте. На жаль, адекватність сусідів по оголошенню не перевірити. Тут потрібна тільки особиста присутність. Цей будинок у Черкаській області мене справді зацікавив. Низька ціна, велика ділянка, прекрасна інфраструктура, можливо, це той самий затишний куточок, про який ви давно мріяли. А якщо ні, то продовжимо пошуки разом. Підписуйтесь на мій канал, пишіть коментарі та ставте вподобайку. До нових зустрічей у наступних відео.